Цей YouTube канал помирає. Чого ж ти, Макс, тоді радієш? Я завжди радію, коли мені вдається повністю прийняти ту ситуацію, яка мені, м'яко кажучи, не подобається. Як казав Марк Аврелій, вплети у візерунок своєї долі все те, що з тобою зараз трапляється. Консультуючи людей, я помітив, що зазвичай ми маємо колосальні прогреси, коли мій клієнт може повністю прийняти ту ситуацію, яка вже з ним сталася. І так, у нас по психології, коли щось трапляється, що нам не подобається, ми проходимо, напевно, що ви вже про це чули, 5 стадій прийняття цього. Перша стадія – це заперечення. Далі йде торг. Далі ми гніваємося. Далі депресія. І в кінці прийняття. Це те, як кожна людина пропрацьовує будь-які душевні травми, душевні негаразди. Те, як ми пропрацьовуємо те, що нам не подобається. І отут фішка полягає в тому, що люди, які піклуються про своє емоційне здоров'я, вони привчили себе оцей етап в 5 кроків проходити дуже швидко. Люди ж навпаки, які ще, наприклад, не знайомі з емоційним саморозвитком, вони, по-перше, проходять ці етапи дуже довго, роками, а ще гірше, інколи люди застрягають на одному з етапів. І ще півбіди, якщо це заперечення або торг. Уявіть собі, якщо це, наприклад, гнів або депресія. І це триває реально роками. Так от мій YouTube. Останні декілька місяців я дивлюсь фактам в очі і розумію, що мій ютубчик починає йти все нижче, нижче і нижче. І я, до речі, зараз не жаліюся. Я не буду агітувати вас ставити мені лайки, коментарі, підписуватися. Ні. Я приймаю цей факт як даність. Тому що я зі свого боку роблю все можливе, щоб він продовжував розвиватися. Але так в житті буває, що ти можеш старатися щось робити, а фортуна не на твоєму шляху. Є такий американський психотерапевт Дональд Робертсон, який написав багато книжок на тему стоїцизму. І в одній зі своїх книжок, це окрема книжка, він пояснює, чому когнитивно-поведінкова терапія, така дуже популярна основна техніка в психології, вона насправді бере свій початок зі стоїцизму. Саме тому в цьому відео я хочу розказати вам, як я примінив оці принципи стоїцизму Для того, щоб відчувати душевний спокій. Навіть у той час, коли все йде не так, як я хочу. А через те, що завжди в житті все йде не так, як ми хочемо, то ця навичка може бути дуже корисною. В минулих відео я вам вже розповідав про стоїцизм, про головні аспекти. Я залишу посилання на це відео під цим відео, якщо ви нові на нашому каналі. Але я завжди повторюю, що стоїцизм – це практика, практика, практика. Тут ми практикуємо. І тому от якраз таки в цьому відео я хочу на конкретному прикладі зі свого життя показати, як я у найкоротший час зміг класно зрозуміти, підсвітити сам собі, де щось не так працює, і зразу зрозуміти, як можна ефективно рухатися далі. Провідна річ, яку нам рекомендують стоїки, це коли ми стикаємося з будь-яким життєвим викликом, це треба звернути увагу на чесноти. Стоїки кажуть, що якщо ви будете в собі культивувати 4 головних чесноти, то ви автоматично будете завжди відчувати спокій. І тут я так само хочу вам нагадати, що стоїцизм – це не про те, щоб бути нереально сміливим. Це не про те, щоб, знаєте, бути якимось таким рембо-воїном. Ні. Стоїцизм – це про те, щоб постійно мати на задньому фоні свого життя спокій. Вас звільнили? Ви спокійні. Ваш YouTube не йде? Ви спокійні. Ви втратили гроші? Ви спокійні. От за це топлять стоїки. Що це за чесноти? Перша чеснота – це мудрість. І що це значить під цією чеснотою? Ця чеснота має на увазі, що ми маємо постійно, постійно вивчати стоїцизм. Уже саме це буде сприяти тому, що ми будемо набагато стійкіше відноситись до нашого життя, що ми будемо набагато стійкіше відноситись до певних проблем. Ви знаєте, в мене є класна звичка. Я люблю починати свій день з одного листа Сенеки. Хочу нагадати, що є книжка, провідна книжка зі стоїцизму, яка називається «Моральні листи Сенеки до Луцилія». Це неймовірна книжка. Треба бути відвертим. Стоїчні роботи, яким вже декілька тисяч років, читати достатньо складно. А оце унікальна книжка, тому що таке враження, що її написали буквально у наш час. Плюс там дуже класний формат. Тобто це якби переписка його з його другом Луцилієм. І кожен лист, він, по-перше, дуже короткий, і по-друге, там є якийсь один меседж. І він його доносить так дуже яскраво.
Тому я вам раджу придбати цю книжку і почати потрошку, це 2-3 хвилини вашого часу, читати ці листи. Якщо ви, до речі, ще сумніваєтесь, я спеціально для вас відібрав 3 найкрутіших листи, бо там їх, здається, 150. Всього я відібрав 3 найкрутіших. І за посиланням під цим відео ви можете прямо зараз їх почитати, щоб зрозуміти, чи заходить вам це. Тому що, знову ж таки, стоїцизм або листи Сенеки – це не для всіх. Взагалі, якщо ми кажемо про вивчення стоїцизму, то головна ідея у вченні стоїків полягає в одному фундаментальному принципі. Якщо реально зрозуміти лише це одне зі стоїцизму, цього вже буде достатньо. Стоїки кажуть, завжди дивіться, що є безпосередньо в зоні вашого контролю, а що є не в зоні вашого контролю. Да? Тобто, в моєму випадку, в зоні мого контролю це робити нові відео, це вибирати якісні теми, це робити цікаві відео. От що в зоні мого контролю. В зоні мого контролю не є те, скільки людей на мене підпишеться, те, скільки людей поставить мені лайки. Це не в моїй зоні контролю. Тому мені не треба взагалі про це паритися. Мені треба паритися лише про те, що я можу зробити. Якщо щось зараз відбувається, тому що воно так відбувається, то стоїки люблять таку фразу, як амор фаті – прийми долю. Це прийняття, те, про що я вже казав до цього. І знову ж таки, коли ти дієш, ти автоматично себе почуваєш набагато краще. Коли ти розумієш, це те, на що я можу вплинути. На все інше, на жаль, я не можу впливати. І тепер друга чеснота. Друга чеснота – це мужність. І мужність тут мається на увазі не те, що треба бігти першим у вогонь. Ні. Мужність у стоїків – це йти своїм шляхом. Ви знаєте, я б міг, наприклад, робити більш частіше відео на своєму YouTube. Скажімо, випускати їх кожного тижня. Я це спробував і мені не зайшло. Мені не по кайфу. Я відчуваю, що я біжу, що я постійно, в мене якісь, знаєте, дедлайни. Для мене YouTube – це радість, це кайф. Тому в мене раз на 2 тижні. Це мій офігенний ритм, щоб я зміг виносити ідею мого наступного відео, щоб я міг сісти, записати, і інколи в мене не виходить записати з першого разу, тому що то те, то се. Тому для мене кайф – це саме такий формат. Мені не подобається YouTube Shorts. От не подобається. Я роблю, і мені прямо от, мені не подобається TikTok.
Я б міг робити якісь нереально клікбейтні теми, які зараз би давали мені тисячі переглядів, тому що це цікаво всім. Ні. Мені це не цікаво. Тому тут, в цьому плані, знову ж таки, ця чеснота в мені працює. Тому що я йду своїм шляхом. Шляхом, який для мене кайфовий. Переходимо до третьої чесноти – це справедливість. Ну, ви подумайте, як можна тут примінити справедливість до мого YouTube каналу. І знову ж таки, все це те, що я вам розказую, мені знадобилось, я не знаю, 3-4 дні. Тобто я ходив і медитував на кожну з цих чеснот. Я роздумував. Тому посидіть трошки, покопайтеся з цими чеснотами, як вони зараз підлягають під певну вашу життєву ситуацію. Так от, справедливість. І я подумав, наскільки мені справедливо, якщо я хочу багато переглядів, наскільки мені справедливо мати ці перегляди. І я зрозумів, що насправді не так вже й справедливо. Чому? Бо на сучасному українському Ютубі є багато нереально класних ютуб-блогерів, які записують набагато крутіші відео, у яких набагато крутіша техніка, у яких набагато крутіша локація. Вони реально бомблять по 40-хвилинних відео кожного тижня. Тому тут якраз таки і справедливо те, що я отримую лише маленький шматок від цього пирога. І коли я це усвідомив, коли я про це задумався, це вже мені стало легше на душі. Тому що я зрозумів, насправді все справедливо. Ти отримуєш те, що ти робиш. І те, що я роблю, значить, так воно і має бути. Хочеш більше, ну тоді роби більше. Ах, тобі більше не хочеться, тому що тобі важливо кайфувати. Значить, отут ми переходимо до найважливішої чесноти, яка мені дала все зрозуміти в моєму конкретному випадку. А перед тим, як ми продовжимо, якщо вам цікаво і далі розвивати в собі стоїцизм, спокій, за посиланням під цим відео є декілька дуже корисних джерел, які зможуть вам допомогти стати кращою версією себе вже просто сьогодні. Не забудьте поцікавитись. Так от, остання чеснота, яка розставила всі крапки над «і» для мене, це чеснота, яка називається помірність. Стоїки постійно кажуть, що треба бути помірним. В цьому і є залог спокою. Навіть, скажу більш пафосно, залог щастя. Як писав той же Сенеко, бідний той, кому мало.
Привчаючи себе до малого, ми автоматично стаємо багатими. І дійсно, коли я почав копати в цьому напрямку, я зрозумів, що я практикую певну помірність, мені дуже подобається мінімалізм. І дійсно це незрівнянне почуття, коли ти починаєш відмовлятися від деяких речей в своєму житті. Ти реально відчуваєш на собі, що все стає трошки простішим, коли нема багатьох речей в твоєму житті. Скажу так, багатьох непотрібних речей. Не треба бути аскетом, який повністю сидить з голими стінами в одній майці. Ні, це так само не забуваємо про золоту середину. Да? Але коли ти віддаєш річ, яка тобі не потрібна, ти автоматично відчуваєш певну легкість. Коли я почав досліджувати цю помірність, я зрозумів, що я помірний більш в матеріальному світі. А от наскільки я помірний в своїх кар'єрних питаннях, особисто в своєму YouTube. І от тут я зрозумів, що якраз таки моя чеснота, помірність дуже сильно страждає. Чому? Бо, умовно кажучи, кожне моє відео на момент запису цього відео, подивимося, що там буде через декілька років, воно мені в середньому дає 500 переглядів. Якщо ми віднімаємо мою маму і всіх її подруг, ну це виходить 100 людей. <laughs> Це 100 людей. Це crazy. Я, сидячи тут, можу віщати для 100 людей. І ці 100 людей зазвичай ставлять мені лайки, коментують. Тому я можу допомогти 100 людям. І коли ти бачиш просто цифру 100 на YouTube, а потім заходиш на якесь інше відео і там цифра мільйон, тобі здається, що це взагалі ніщо, що це крапля в океані. А потім ти просто перед собою візуально уяви 100 людей, да? І ти розумієш, що це, бляха, вже армія ціла. Ну, умовно кажучи, армія. Але нічого собі. Це перший важливий інсайт, який я зрозумів. Другий важливий інсайт, я зрозумів, що насправді мене те й не цікавить кількість. Мене цікавить якість в житті. То хай буде ще менше, але це будуть саме ті люди, які будуть дивитися це відео, дивитися до кінця, щось з нього для себе, що називається, вижимати, і потім більш корисніше йти по життю.
І коли я почав оце собі підсвічувати, ви не уявляєте, наскільки класно, наскільки багато важливих інсайтів я зрозумів. Друзі, до речі, якщо вам цікаво прокачати свою стійкість і отримати отой спокій, за який постійно нам говорять стоїки, запрошую на мій онлайн-тренінг за посиланням під цим відео. Зазвичай люди отримують неймовірне почуття спокою, впевненості і стійкості після його проходження. Буду радий там з вами побачитись. Це був Макс. Ми ще обов'язково почуємось.